Всім привіт! <laughs> Вирішили наші простори великом об'їздити. Ось все. Побачимо, що там в тому маленькому лісочку є. Ми заїхали, там далі озера ми корови пасли в дитинстві. Оце був тут ліс. Ну, що лишилося від лісу, називається. Зараз побачимо, що тут є. Яка краса в лісі. Коротше, поки нічого ми тут не знаходимо. Є тільки, що тут за гриб? Навірно, якийсь нехороший гриб. Прийшли знатоки. <laughs> Що це за гриб, не знаю. Пахне, пахне грибом. Без поняття. Грибники прийшли. Поганочок таких достатньо, чи що це воно таке? Чи поганки? Що то? І бутилки ось. Да, люди у нас дуже чистоплотні. Ми так, подихати повітрям. Може, щось і знайдемо, а може і не знайдемо. Ми не розуміємося в грибах. Бо наїстись можна, що хочеш. Що тут є? Не знаю, не знаю. Ось і таких багато. Що то за гриби? Без поняття. Без поняття. Ось, що ми знайшли. Не знаю, що це. Чат GPT каже, що це рижики. Але якось не ризикуємо брати. <laughs> Зараз будемо бачити. Ось скільки їх тут. Цих рижиків. Не знаю. Кажуть, що якщо вони пускають помаранчевий сік, не знаю, не ризикуємо, ось їх скільки багато. Красота. Дивіться, скільки грибів в лісі. Навірно, вони їстівні.
Яка ось красавиця. Рівненька. Красота. Воно скільки рижиків. Хто полюбляє смажити, а ось на сонечку як переливаються. Красота. Скільки їх тут море. Пахне так класно. Ось ми ще такі гриби знайшли, подивилися в інтернеті. Чоловік один каже, що це сіра рядовка. Кажуть, дуже їстівний, смачний. Ось розломили ми. Пахне, як кусок м'яса. <laughs> Тут дві нори знайшли такі, може, це лис тут. Хто його знає. Дивіться, яку красу здибала. Пеньок заросший мохом, і там грибочечки які малесенькі. Красота. От природа яка. Супер. Так, ось знайшли ще якісь грибочки. Що це за грибочок? Не знаю. Може, це ці пердунчики, які пухкають. А, ось один знайшла, який пухкає. Зараз я покажу вам. Ось. Він пухкає. <laughs> Зараз треба паличку знайти. Ось. Ось. <laughs> Ой, клас. Ось ще яка краса. На пеньочку. Грибів, рижиків море. Так що хто любить рижики, тут багато їх. Білих уже, мабуть, і немає. А хто його знає? Може, і знайдеться. Ми знайшли, мабуть, гніздо було пташине. Не знаю, будемо зараз щось шукати. Якісь цікавинки класні. Рижики, ось ходимо, їх море. Дуже багато.
Все, красавця, якого ми знайшли. Там ще є. Прикольно. Така прогулочка у нас була по лісі. Небо яке гарне. Красота. Молоді ялиночки нехай ростуть. Так що можна гуляти, так приходить, насолоджуватися природою. Клас. Краса без слів. Там десь наша хатинка. Це краса просто неймовірна. Яка це благодать. Клас.